У результаті відключення електроенергії не працюють світлофори, а від цього страждають і пішоходи, і водії. Адже рух ускладнюється та стає небезпечним. Тож у Рівному взялися вирішувати цю проблему. На світлофорні об'єкти планують встановити акумуляторні пристрої.
Це мається на увазі про те, що коли пропадає основне джерело живлення, то світлофори матимуть можливість працювати в автономному режимі до семи годин і швидко заряджатися. Це все спричинило тим, що у нас воєнний стан, і водії, і всі інші мешканці міста відчувають цей дискомфорт, коли світлофори не працюють. Це підвищена небезпека і, відповідно, відсутність комфорту. Тому ми хочемо це впровадити в нашому місті.
Автономними стануть далеко не усі світлофорні об'єкти, а лише частина з них. Першочергово обладнають небезпечні та складні перехрестя.
На сьогодні ми плануємо десь реалізувати двадцять-двадцять п'ять перехресть. Вони найбільш завантажені, тому ми їх беремо в першу чергу до уваги.
Попередньо обладнання одного світлофорного об'єкту обійдеться щонайменше у сто вісімдесят тисяч гривень. На двадцять п'ять із бюджету міста планують виділити п'ять мільйонів гривень. Однак гроші – це не головна проблема. Зараз необхідні батареї в Україні в дефіциті. До того ж, для їх встановлення потрібно підготувати спеціальні конструкції.
Не треба забувати, що для підключення і реалізації треба буде трішки потрудитися. На облаштування одного світлофорного об'єкта може піти десь від чотирьох до п'яти годин. Спершу треба буде закупити метал, з якого будуть проведені певні зварювальні роботи на базі нашого підприємства, а от уже згодом, скажімо, будуть проводитися безпосередньо монтаж на самому об'єкті.
Зараз під час відключення електроенергії на складних ділянках дороги і далі працюють регулювальники. Як пояснюють у патрульній поліції, інколи водночас регулюють рух вісім екіпажів по дві людини.
Відповідно, рахуйте, вісім перехресть – це шістнадцять людей, які могли би в той самий час десь працювати пріоритетніше, напрямки є різні, і охорона громадського порядку, і попередження злочинності вуличної, і ну, викликів не стає меншим, і є Д Т П, і є сімейне насильство, і так далі, тому подібне. Тому, звісно, раціональніше цих людей було би спрямувати в інше русло.
Тривалість світлового дня і надалі скорочується, тож на дорогах стає небезпечніше. Рівняни у свою чергу не дотримуються рекомендацій та не користуються світловідбиваючими елементами.
Безпека дорожнього руху – наш пріоритет, ми над цим працюємо, і важливо, щоб люди себе почували безпечно, навіть коли темно.
Встановлення обладнання, яке й буде забезпечувати резервне живлення важливих світлофорних об'єктів та працюватиме в автоматичному режимі у найближчий час, не світить. Роман Денисюк прогнозує, за хорошим сценарієм проект втілять наприкінці зими або навесні. Однак, каже, сама система непримхлива.
Це виглядає, по суті, як павербанк, простими словами, тільки великої ємкості. Там буде Обладнання – це акумулятор, інвертор, обігрів і охолодження, тому що в літній і в зимовий період для акумулятора потрібна підтримка температури.
До слова, така система вже не один рік працює у великих містах, зокрема і у сусідній Житомирській області. У Рівному ж це буде перший досвід. Однак чи вдасться у місті зробити світлофори автономними, поки рано говорити. Дар'я Солодовник та Олег Степанюк, телеканал I T V.